Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І наразі є така гаряча новина. У Верховній Раді депутати заблокували прийняття законопроекту про повторний медогляд обмежено придатних осіб чоловіків. Раніше записував відео про прийняття цього законопроекту у другому читанні, залишу посилання тут. Так от, наразі є такі новини, що його блокують і, можливо, він не буде прийнятий взагалі. В цьому відео розповім, що відомо і що за інформація є наявна в відкритих джерелах. І так, заблокували в Верховній Раді підписання закону про повторний медогляд обмежено придатних чоловіків. Так, до другого читання Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки врахував поправку авторства голови комітету Олександра Завітневича і члена комітету Федора Веніславського та інших, згідно з якою передбачено було установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Згодом Федор Веніславський під час телемарафону зауважував, що обмежено придатних можуть відправити в бойові підрозділи. Це була також новина, я її не освітлював особисто, але вона була також у відкритих джерелах багато з цього приводу. Коли ми наведемо лад і чітко визначимо, хто придатний, а хто не придатний, вони можуть бути мобілізовані, якщо будуть придатними і повинні поповнити вакантні місця в бойових підрозділах і бригадах. Це він так зазначав. В нас Юлія Тимошенко зазначила у проєкті постанови про скасування голосування за цей закон, підготовлені до другого читання матеріали до законопроекту 10313 були надані в день розгляду законопроекту на пленарному засіданні парламенту. Порівняльна таблиця до законопроекту містить 231 поправку. Відтак детально ознайомитись і вивчити текст проекту до прийняття рішення по ньому в цілому народні депутати України не мали можливості. Це така позиція у народного депутата щодо цієї постанови про скасування голосування, що вони зробили і подали. В свою чергу Георгій Мазурашу зазначає, що врахована поправка номер 228 також містить норми, які не були предметом розгляду законопроекту 10313 в першому читанні. І зазначає, ось пряма його мова, такі ухвалені в порушення регламенту норми вже викликали чималий негативний резонанс в суспільстві. По суті, це призведе до того, що чимало реально непридатних для виконання бойових завдань громадян, які тепер визнані обмежено придатними, будуть, як у відомому анекдоті, визнані за рекомендаціями зверху, придатними, відправлені туди, де з них реально і не може бути користі для справи оборони. Це така його позиція. З іншого боку, частина обмежених придатних, які підуть проходити повторне ВЛК, прогнозовано стануть жертвами корупційних схем.
В такій парадигмі вже із реально непридатних будуть намагатися взяти якісь гонорари за офіційне визнання такими, або визнавати їх придатними з подальшими створеннями непотрібних зайвих проблем з ними у військових підрозділах. Відповідно, доцільно було б скасувати ухвалене з порушеннями регламенту рішення про прийняття законопроекту в цілому, аби в подальшому виправити очевидні помилки, в тому числі враховуючи здоровий глузд. Це він пояснив свої дії також. Що прикметно в цій ситуації, що той же Георгій Мазурашу і Юлія Тимошенко проголосували 21 березня за прийняття цього законопроекту в цілому у другому читанні. Чому вони наразі це зробили, цю постанову, невідомо, які причини, але <clears throat> подивимося, як вона там буде рухатись в подальшому в Верховній Раді. Від себе можу зазначити, що можливо, це блокування і не призведе до підписання у Верховній Раді цього закону і направлення його на підпис вже президенту, тобто так званому третьому читанні в Верховній Раді. Подивимось, як на неї відреагують. Ще додам від себе, що багато, коли розмістив відео щодо прийняття цього закону у другому читанні, багато хто писав у коментарях, багато хто, звісно, обурений був цією новиною. І, звісно, мало б сенс передивитись цей законопроект і, можливо, взагалі його не приймати в тій редакції. Він містить ще там деякі правки, що не стосуються обмежено придатних, тому, може, в цій частині він і не буде прийнятий взагалі. Подивимось, є така новина, освітлюю її, освітлюю наживо, тому дивіться, якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.